Капеланське благословіння на двадцять третє серпня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як фарисеї запитали Ісуса, чи можна чоловіку розводитися з жінкою. Ісус відповів їм, що і дали аргумент, бо нібито Мойсей дав а, таке, м, ну, таку вказівку, що чоловік може розлучатися з жінкою і нехай дасть їй розвідний лист. Тоді Ісус сказав, що Мойсей дав це по вашому жорстокосердю, але з початку віків не так було. Господь сотворив жінку і чоловіка, щоб вони відліпилися від батьків і стали єдиними, єдиним духом, єдиною плоттю. Приліпилася жінка до чоловіка і стали двоє одним. І якщо немає гріха розпусти, то чоловік з жінкою не, ну, не має права розводитися, бо той, хто розведеться, той грішить перелюбом. Таке, знаєте, відповідь, яка дуже ріже вуха нашому сучасному світу. Наш сучасний світ говорить про те, що відносини між чоловіком і жінкою можуть бути такими, знаєте, не вільними, а свавільними. Що хочу, це й роблю. Але, бачите, слова Ісуса і саме Святе Письмо говорить про те, що так не може бути. І я повертаюся не в те, чому, ну, що так є, і ці відносини дуже складні і, і бувають трагічними в наших родинах, сім'ях. Я говорю про те, що Що задумано, як Ісус каже, що не так не задумано було, так не було з початку віків. Але з початку віків було задумано, і вона діє, любов. І коли любов є, немає нічого такого, що ну, немає предмету розмови, який сьогодні ведеться. Якщо чоловік кохає свою дружину, і ця, ця, ця любов, ну, черпає свою силу від Господа, то немає тих відносин. Людина навіть не замислюється про те, що можна розлучатися, можна шукати щось на стороні інше. Господь приймає не тільки як дар своє подружжя. Людина приймає не тільки як дар своє подружжя, а приймає як, знаєте, благоговійний, напевно, обов'язок, благовійний те, що стає, ну, частиною плоті. Напевно, це єднання плоті з'єднується плоттю і стає єдиним цілим. Це приблизно так, знаєте, я почув таку єврейську притчу, яка дуже мені відповідає на це питання. Коли чоловік з жінкою прийшов до лікаря і каже: рука моєї дружини нам болить. Чуєте? Рука, ну, яка хвора, моєї дружини нам болить. І це єдине, на що Господь дав в любові з'єднатися. І коли так стається, немає погляду на розлучення. Коли любов з'єднала мене, то іншого немає. Ми дуже часто говоримо про свободу. І ось свобода полягає в тому, що я, коли обрав своє подружжя, То свобода покладається в тому, що я своєю волею припиняю будь-які можливості інших варіантів. Тобто на початку свобода, а потім я невільник своєї свободи, щоб бути свободним. І коли так стається, я залишаюся вірним своєму вибору, і це є частиною моєї сутності, то я перестаю дивитися в сторону. Це приблизно так, як коли Ісус пішов по воді, а учні у, лод... у човні злякалися, а Петро каже, можна я до тебе піду? Він каже, йди. І той пішов по воді. І поки він ішов до Христа і дивився на Христа і чув його заповідь іди, він йшов по воді. А коли відхилив погляд в сторону, тоді він побачив ту бурю, ті хвилі великі і злякався, і тоді почав тонути. Так я про те кажу, що погляд на Ісуса або на Божий напрямок, що є любові до своєї подружжя, не повинен відхилятися від ну, того, кого я люблю, тої половинки. І немає тоді схиблення. Коли я цю любов, яка в мені є, я її як дитину ну, плекаю, оберігаю, зрощую, знаєте, додаю сили. Любов, яка народилася під час подружжя, це початкова любов. Досконала любов – це коли ми закінчуємо наш земний вік. І ми цю досконалу любов повинні здійснити. Як ми здійснюємо образ і подобу Божу в собі, так ми здійснюємо образ і подобу в подружжі, єдності. І ця єдність між мною і Отцем, так само, як і мною і моїм подружжям. І цей погляд, коли ми дивимося саме так, тоді інших варіантів немає в наших відносинах в подружжі. Тоді обіцянка Богові буде до смертного часу і в радості, і в горі у всіх обставинах набувають сили.
І цієї розмови вже не, не існує. Цього питання, ну, немає як такого, яке, яке потрібно задавати. Але в кінці розмови там учні сказали, краще тоді не одружуватися, якщо мати такі обмеження. А Ісус на це відповів, що ви знаєте, ну так, знаєте, я своїми словами скажу, так, ви праві, але не всім це дано. І той, хто розуміє, той може віддати своє життя без одруження, провести в чистоті своєї волі, але воно віддається Богові. Але це не всім дано. І апостол Петро своїм посланням теж каже, що нехай люди одружуються, бо тому, кому не дано пройти тим, знаєте, дуже важким шляхом без одруження, може спокуситися і згрішити. І якраз тоді будуть питання розводних листів, блуду, перелюбу і будь-чого. Навіть він каже, подружжя, не, якщо немає згоди обох, то навіть і поста не може тілесного бути в подружніх відносинах, щоб не спокусилася інша половинка, не впала. Бо любов між ними повинна бути більше навіть, ніж піст. Якщо ми ще не маємо сили навіть постувати в цих відносинах. Це питання дуже, знаєте, воно серед нас дуже поширене, але коли я починаю замислюватися, яку я обіцянку даю своїй дружині, чоловікові під час одруження, і вона, ця обіцянка, скріплюється на небесах і не розривається ніколи, то <clears throat> я не дивлюся, що у мене є інші варіанти. Я дивлюся на те, що у мене інших варіантів немає, а є єдиний, але він є найкращий. І коли у мене цей найкращий варіант захоплює всього мене, то я, довіряючи Господу, приймаю його, ціную його, плекаю його, зрощую його, удосконалюю його. Він розцвітає найкращими квітами і дає дуже добрі і Божі плоди. Амінь.